Доброго ранку, доброго ранку, дорога родина, доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні 23 травня 2024 року, і я починаю прямий ефір, доєднуюсь до акції під назвою «Дякую за ранок ЗСУ». І сьогоднішнє наше поетичне волонтерство я розпочинатиму читанням віршів мого улюбленого поета, який стоїть на захисті нашої держави багато років поспіль і захищає нас в даний час. Я безмежно вдячна захисникам усім, хто нас захищає. Не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати, допомагаємо хто як може, і хто скільки може, і хто і підтримуємо наших захисників. І так, Олександр Українець. Роки життя минають, з років іду, як гостей. Люди в роках мене зустрічають, я зустрічаю людей. Зі сну прийшов, з легкого забуття, у день святковий після ночі, молюся і радію за життя, всміхаюсь і вмиваю очі. Упала зірка пізня з неба, травнева знов настала ніч. Кохана, хочу я до тебе, щоб бути поруч, пліч опліч. Вечір настав весняний, у полі далеким іду, до тебе, моя кохана, зорю молоду веду. Ніч до тебе приходить, ляжеш ти спати сама, місяць по небу ходить біля твого вікна, променем срібним загляну у розмаїття мрій і ж прошепчу, кохана, завтра я буду твій. Дорогі друзі, долучаємось до волонтерства на допомогу Збройним силам України. Допомагаємо тим, хто нас захищає. І не втомлююсь дякувати за ранок нашим захисникам. Дякую, бережіть себе і нашу Україну. Сонце заходить, день закінчився, пахнуть ромашки і вишні в саду. Місяць над вербами вже засвітився, я на побачення з милою йду. Сонце заходить, день закінчився. Часу вечірньому дуже радів, настрій чудовий, хоч і стомився, вишиту вбранку назустріч одів. В небі жаринами зіроньки сяють, стихнуть дороги, спаде курява, в гаю зеленім птахи заспівають пісню кохання, що вічно жива.
Біля черешні яблуні квітнуть, будем гуляти всю ніч до зорі. Ночі травневі, тихі і світлі, гарні, як очі блакитні твої, шляхом чумацьким вічність котилась, рута запахла, роса ожила. День закінчився, сонце стомилось, мить для кохання найкраща прийшла. І я продовжую, дорогі друзі, донатимо, допомагаємо, дякуємо за день, що розпочався нашим доблесним Збройним силам України. Дуетний вірш. Автори Віра Дукач, Олександр Українець. Не згаснуть почуття. Сьогодні дощ, а завтра злива. Ти знаєш, я така щаслива. З тобою виростають крила, в твоїх словах кохання сила. З тобою вертається літо, з тобою багато чого пережито, з тобою про все забуваю. З тобою в хмаринках літаю, без тебе не збудуться мрії, без тебе немає надії, без тебе життя сенсу немає. Без тебе кохання згорає, все чуже, зовсім не моє. Дякую долі, що ти поруч є. Попри таке заплутане життя, ніколи не згаснуть мої почуття. Цілую тебе у сні, цілую тебе у сні, шукаю в зірках ночами, наснились мені пісні, які тебе зустрічали. Сумую, коли ідеш без мене десь по дорогах. Кохання моє без меж, воно на твоїх порогах. Думки мої полетять за вітру, кудись за хмари, до тебе вони хотять, та стрілися їм примари. Коли прокидаюсь у сні, дорогою йду до неба, співають мені пісні, які прилетіли від тебе. Мій край, де народилася й живу, ніколи ні на що не проміняю. Усе, що бачу, лише наяву, без нього я життя не уявляю. Безмежні і прекрасні поля далеко полягли за небокрай. Це моя українська земля, все рідне, все з дитинства пам'ятаю. На що не глянеш навкруги, до болю все таке знайоме, усі свої, не вороги. Життя як на долоні, всім відоме. Листопад, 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 листя падає додолу. Я тебе, листопад, не забуду ніколи.
Листопад, листопад, треба лише радіти. Кожен день, листопад, ти носив мені квіти. Листопад, листопад, це ж яким треба бути, щоб кохання стоптати, все на світі забути. Листопад, листопад, дощі падають з неба, та про той листопад жалкувати не треба. Листопад, листопад, лише я так умію. Листопад, листопад, хтось забрав мою мрію. Листопад, листопад, ні про що не жалію. Знаєш, звикла вже я, жить без тебе я вмію. Листопад, листопад, інший носить вже квіти. Промайнули роки, нас дорослі вже діти. На дворі дощ, він так шумить, ти залишайся ще на мить. Я розкажу, як я тебе чекала, про що щодня листи тобі писала. Вже осінь і прийде зима, я залишаюся сама, а ти приходиш в мої сни, такі чудові знов вони. Щастя моє в твоїх руках, лечу з тобою, наче птах, в казкові дні нових подій, в роки безмежного признання. Така щаслива мить життя, взаємні щирі почуття, ми з головою поринаєм у кохання. Я так сумую, не здаюсь, тобі я просто посміхнусь. Знаю, подобаюсь тобі, бо маю очі голубі. По пам'яті малюю я в уяві найкращі миті чарівні, ніколи не були сумні, завжди веселі, юні, величаві. Давно пройшла весела мить, лиш спогад і душа щемить. У кожного щастя є своя причина. Життя – це любить мама сина. Життя – це посмішка доні, моє розбите серце у твоїй долоні. У кожного є щось прекрасне, це сонце в небі світить ясне, це небо в атмосфері голубе. Життя – це я люблю тебе. Життя – збуваються всі мрії. Життя – на тебе всі надії. А щастя – це коли, не дивлячись на вік, тебе кохає Богом даний чоловік. Не забуваємо допомагати нашим Збройним силам України і дякувати за даний ранок. Я звикла в людях бачити добро. Можливо, в цьому є моя провина. Я знаю, що добро перемагає зло, якою б не була твого життя стежина.
Я звикла в людях бачити добро, можливо, і не раз я опікалась, і важко так в душі було, та я нікому в цьому не призналась. Я звикла в людях бачити добро, і хто б що не казав, що я не знала, і що б в житті моєму не було, я завжди всі образи пробачала. Я звикла в людях бачити добро. Не раз, не два я в цьому помилялась, хоч жити важко так було, та я ніколи не здавалась. Я звикла в людях бачити добро. Добро завжди перемагає зло. Всім я завжди давала нові шанси, а Бог писав мені свої романси. Не забуваймо донатити і дякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають. І я продовжую. Від дотику долонь лечу я у вогонь, без тебе птах без крил і човен без вітрил, та я своє кохання збережу, тобі ніколи цього не скажу. Без тебе я не я, і я вже не твоя, це домисли мої, згорять вони в вогні. Усе пройде і все мине, ти не забудь мене, згадай, як все було, кохання як цвіло, але пройшов вже час. Історія, вона про нас. Любіть і цінуйте життя. Любіть і цінуйте життя. Любіть і цінуйте кохання, бо коли втрачаємо його, лишається розчарування. Цінуйте коханих своїх, і де б ноги вас не носили, завжди повертайтесь до них, кохайте їх, доки є сили. Любіть всі хвилини життя, і як би не було жахливо, пробачити вмійте, бо так йде життя, і долі не зміниш, і нам це важливо. Цінуйте кохання, цінуйте життя, цінуйте все, що маєте. Бо як життя йде в небуття, все швидко забувається. Лиш раз проживаємо життя, і в кожного є своя мрія. Та як цінувати чиїсь почуття, не кожен із нас розуміє. Свій хрест. Існує у світі людина, така ж, як я і ти. У кожного думка єдина, достойно свій хрест нести. Ніколи не скаржся на долю, хоч звабленню немає меж. Людину не можна неволить, несе кожен свій важкий хрест. Як нестимеш хрест свій нелегкий, ні в кого ніяких порад не питай, не зменшуй ту відстань далеку, бо прірву потрапиш, не в рай.
Лиш я, лиш я чекатиму тебе, як чисте мирне небо голубе, сумно і важко на душі, як ллють холодні осінні дощі. Лиш я чекатиму тебе, снігом холодним все замете, як лютий холод за вікном, в думках зігрію своїм теплом. Лиш я чекатиму тебе, навкруги все навесні зазеленіє, так як кохаю я тебе, ніхто кохати не зуміє. Лиш я чекатиму тебе, як інші почнуть забувати, за обрій літнє сонечко зайде, живим повернешся до хати. Лиш я чекатиму тебе, завжди чекатиму і всюди, як я кохатиму тебе, кохати так ніхто не буде. Ти уяви її в чужих руках, свою кохану, ніжну лебідку чарівну, як у своїх обіймах повсякчас він солодко і пристрасно її цілує. Ти уяви, смачні свої борщі щоразу подає йому у вишиванці, купається в його обіймах уночі й поруч світанок зустрічає вранці. Ти уяви, не твоя вона, щаслива, кохана, лагідна, привітна, в її душі розквітає весна, яка з тобою не розквітла. Ти уяви її в чужих руках, зваблива Афродіта на фоні неба, йому дарує вірність і слова, які були призначені для тебе. Ти уяви. Допомагаємо ЗСУ. Золотава осінь, не приходь, жовтокоса, в мій сад, бо ж життя не повернеш назад, бо в душі ще буяє весна, замріяну нуж, юна, ніжно чарівна, розквітає вона. Зовсім осені я не чекаю, вірю краще, мрію, кохаю. В душі зеленить тепле літо, ароматом духмяним манять усі квіти. Ти ж, багряна, на мить зупинися, хоч на хвилинку ще забарися, я ще мрію прокинутись спозаранку, провожать захід сонця, зустрічати світанки. Я по суніш люблю ходить росами і беріз милуватиму зеленими косами, листя багряне шурхотить під ногами, розмальовує осінь в кольорові гами. Плаче осінь багряма сумними дощами, ніби літо прощається з нами. Я на літо ще не надивилася, осінь швидко пройшла, не барилася.
Твій образ постає перед свічами, караюся без тебе довгими ночами, весь світ постає проти нас, нежданно запізнілого кохання прийшов час. А пишні, жовті айстри восени квітнуть для мене від тебе. Ти повернись живим з війни, нічого більш мені не треба. Чомусь так рано розквітають ніжні пухнасто білі хризантеми. У Бога лиш одне благаю, щоб повернувся живим до мене. Палаюче сонце мені не страшне, цінуєш і кохаєш лише мене, я нікому тебе не віддам. Бути разом долею написано нам. Не забуваємо донатити і допомагати Збройним силам України. Ти просто бережи себе, будь ласка, для мене, мій коханий, бережи. Зустрінемось, на те є Божа ласка. Чекати важко, всі нерви на межі. Зовсім з тобою різні ми, напевно, і бути разом не судилось нам. Своє життя не проживаємо ми даремно. Мрії у юності залишились десь там. Знайомі давно, і це не диво. Того, що ми мали, не зберегли. Ніколи без тебе не буду щаслива. Мі річки життя, два круті береги. Від куль ворожих нехай Господь оберігає. Завжди я пам'ятатиму героїв наших всіх. Живими дочекається хай кожен, хто чекає з війни своїх коханих, найрідніших, дорогих. На життєвій ниві зустрічаєм їх, людей, що серцю рідних, дорогих, які, попри засудження й тривогу, підтримують морально, йдуть на допомогу. Понад усе цінувати варто тих, хто рубає в очі правду, хто знає вартість життя, приємно крокувати в майбуття. Вони за плечима не засудять, зненацька не всадять ніж в груди, без фальші, їх мало таких існує. Дякую Богу, що мені їх посилає. Ти сина народила не для війни, для свого щастя, для любові народила. Янголами в небо йдуть з війни сини. Для мами перенести горе не вистачає сили. Чорні крила страшної війни, бережіть ви мою Україну. Життя віддають доньки й сини. Це моєї цвіт нації гине. Що ж ти, світе, мовчиш? В крові тоне моя Україна, поки ти там так солодко спиш, це моєї цвіт нації щоденно гине.
Що ж ти, світе, мовчиш? Обіцяли ж всі нас захищати. Поросли обіцянки, мов зелений спориш. На щиті повертаються хлопці до хати. Чорні крила страшної війни, дуже важко синів хоронити. На небо янголами йдуть вони, захисники, що мріяли щасливо жити. Чорні крила страшної війни накривають щоденно мою Україну. За кожен клаптик своєї землі у пекельнім бою хлопці гинуть. Чорні крила страшної війни. Перемога буде за нами, за свободу і волю. Такої важкої ціни не платила моя Україна віками. Настане час, мине лиха година, за все прийде розплата до катів. Розквітне сильна, вільна, незалежна Україна, так, як Степан Андрійович хотів. Не просто друг. Ніжно зазирну у твої очі, хочу згоріти коханням дотла. Пригадую всі сили, всі сни свої пророчі, ночами мріями тобою жила. Зловлю на собі погляд лукавий, безсоромно очей не відведу. Охолола у горнятку чорна кава, в казку кохання тебе я поведу. Безпечно почуваюсь у твоїм полоні, обожнюю веселу вдачу я твою. Дозрівають у саду яблука червоні, коханням соловейки оспівують в гаю. Два серця поруч, б'ється в унісон, усіх обмежень пройдено кордон. Всі за плечима спалені мости, найкраще у моїм житті – це ти. Ти завжди поруч, як важко мені, наяву допомагаєш не в сні, ти зачаровуєш собою все навкруг. Для мене ти не просто друг. Дякую за увагу.